Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. Тобто ми вже в штаті Невада, уже наближаємося до Лас-Вегасу. чотири тисячі сто тридцять дев'ять кілометрів залишилося до Нью-Йорка. Так, у цій гонці нам треба до сто п'ятдесят першої позиції піднятися. Ой! Ще цього не вистачало, панове поліцейські.
Roger that. What are we looking for? Target's in an M three, can't miss him.
Так, поліцейські будуть мені трохи заважати. Прискорююсь.
He's out of control. This guy's out of control.
Тільки щось на мене завжди. Прискорююсь.
Code six is male in my unit. Stand by. Local units, clear for backup. Affirmative pursuit. Clear now. Uh, going for a ten fifty-eight.
Прискорююсь.
Uh, ten ten, ten ten, stand by.
Бляха-муха. Що, двоє поліцейських уже їдуть за мною. Уже троє навіть.
Vehicle on scene, code three. Gonna shut him down in front. Going in! Uh, ten ten, ten ten, stand by.
Ось так я обійшов суперника. Тепер спробую ще раз. Та йдіть до біса. Ось так вам.
Still mobile, repeat, still mobile.
Прискорююсь. Скорочуватимемо шлях.
I got major damage here. Attempting to maintain pursuit.
Охо! Оце над їхніми дахами я пролетів.
Code six went airborne. He's out of control.
Та йдіть до біса. Бо до наступного суперника мені ще ого-го як їхати. Та йдіть ви лісом, панове поліцейські.
Position for ten fifty-eight, stand by. Nailed him, I got him.
Йдіть лісом.
Heads up, ten seventy-three, another code six coming your way. Roger that, bring him in.
Нічого собі. Так вони тут затримані.
Reduce speed, reduce speed. He's still moving, still moving. Target's taking off, he's gone, he's gone.
Все, я на сто п'ятдесят першій позиції.
Roger that, broadcasting A P B to Nevada Highway Patrol.
Та їх там давним-давно ще затримали.
Ай, намагається обігнати мене. Підрозслабився я. Так, п'ятсот метрів до фінішу залишилося. А воно і фінішна смуга. Все, фініш. Так, я був правий. Я дійшов до сто п'ятдесят першої позиції. О, шостий рівень. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!